Ранок після жахливих нічних обстрілів. І пункт солідарності від фонду Порошенка та Європейської солідарності вже на місці і працює.
Сьогодні ми відкрили вже другу локацію на Троєщині нашого пункту солідарності. Ми бачимо, що кожного дня попит тільки зростає, людям необхідна допомога.
Для того, щоб мешканці, зокрема тут Троєщини, могли обігрітися, могли випрати свої речі, посушити їх, мати якісь ну, елементарні побутові задовольнити потреби. Такі пункти ми вже розгорнули три по місту Києву, на цьому не будемо зупинятися.
Солідарна молодь всі ці дні волонтерить в пунктах солідарності по всьому Києву. Ми спілкуємося з мешканцями, допомагаємо їм прати та сушити речі. Вони діляться з нами своїми особистими історіями, як вони переживають всі ці люті морози.
Чим зручніші дані комплекси? Тим, що ти можеш зранку залишити прання, а ввечері його забрати.
І зайшла, постиралася, чайку поп'ємо.
Це дуже добре для місцевих жителів, особливо тим, хто людям похилого віку. Хочу подякувати тим, хто це зробив, хто над цим працює.
А хто, крім нього? Тут хто що-небудь зробив таку допомогу? Ні. Хто крім нього зробить? Я тільки на Порошенка надіємося. Що солдатам, що в армії, що людям. Молодець, я, я підтримую Порошенка дуже.